На даний час ми знаходимося на Сіверському напрямку. Наш підрозділ зараз виконує завдання, напрямок це Лисичанський НПЗ. От. Стоїмо там своїм підрозділом та виконуємо бойові завдання. Да, місто дуже сильно обстрілюється, причому обстрілюється воно постійно. Постійно є обстріли артилерії, авіації. Місто дуже, дуже побите. Зараз ситуація підконтрольна нам, і ми тримаємо цю ситуацію контролем, тобто ворог не йде далі того, що ми можемо дозволити. От, і не далі він нікуди не пройде. От, виявляємо переміщення, одразу починаємо працювати та знищуємо ворога максимально, як тільки це можливо. Сіверськ важлива точка для того, що, якщо так розуміти, розуміння, да, це возвишеність. І коли в тебе є висота, в тебе є великі переваги. Ти можеш контролити всі підходи, під'їзди, ти можеш все бачити, ти виявляєш це все, по-перше, і насамперед здалеку. От. Якщо ти це робиш, от, то при виявленні одразу ж знищення противника максимально. Якщо так розуміти, то місто Сіверськ, він якраз і є, знаходиться він на висоті. От, і тому противник питається взяти його всіми силами та засобами, щоб заволодіти цим містом, та далі вже буде набагато, набагато важкіше йти, от, і відбивати. Але вони не дійдуть. Ніхто не дойде. За останній час штурмові дії на даний час вони дуже сильні і їх дуже багато. Тобто навіть на даний час йдуть штурми, і вони йдуть майже кожного дня. Тактику ворог використовує по-різному. В більшості це він використовує групами, тобто 2, 3, 4 групи. Коли раніше вони просто йшли нахрапом, зараз вони трошки розумніші. Вони використовують тактику, йдуть на техніці, при підтримці артилерії, без підтримки артилерії, завжди по-різному. Про себе я можу сказати тільки так, що я пішов служити в лави Збройних сил України ще з 13-го року. А от ще тоді не було ні війни, нічого. Як почалась війна з 14-го року, да, було дуже важко. От, і багато чого пережив. На даний час я досі чому знаходжусь в лавах ЗСУ, тому що це моє Ну, як то кажуть, для душі робота. От, і я тут себе знайшов. Я знаю свою роботу, я знаю, як працювати. От, я знаю, що робити, де, як, і мені це дуже подобається. І знищувати противника — це ще такий кайф. Я не скажу за всі Збройні сили, я скажу тільки за мій підрозділ. Так, вакансії є. Вакансії пілотів, вакансії в піхоту, вакансії водіїв, вакансії гранатометників. Дуже багато вакансій. От, і вакансії є. Тільки насамперед людина, яка захоче до нас піти, вона повинна розуміти, що ми не граємо в відеоігру. Ми на війні. Багато хто йде, думає, що тут відсидиться та піде додому. Ні, такого немає. Тому ми готуємо особовий склад, перш ніж відправляти на бойове зіткнення. Вони повинні бути обучені, підготовлені як морально, так і фізично. Працюється. Кожного дня ми з хлопцями міркуємо над тим, як удосконалити, як зробити так, щоб воно полетіло, щоб воно зробилося, от, і максимально знищувати противника. Чим більше ми знищимо, тим більше ми будемо йти вперед. Перша мрія – це щоб в мене діти росли здорові. А друга мрія – щоб мир був у світі. Я хочу, щоб вже закінчилась війна, і моя мрія – це одна, щоб закінчилась війна, і я повернувся до своєї сім'ї. Займатися, та далі буду служити. Тільки я піду вже далі в вищі військові навчальні заклади та буду вчити хлопців, вчити опиту, який я отримав, щоб вони не гибли, коли виходять на нуль ДПЖ, тому що на даний час дуже мало хто може пройти так от хлопців, навчити і розказати, чому так і чому і так. Нас вчили по книжках, а я хочу хлопцям показати, що не книжки дають життя, а дає практика, вміння та насамперед це побратими, які прикриють тобі спину.